Це вищий рівень довіри ЗСУ – <laughs> залишити дитину зараз і народити її.
Була дитина 6 років дівчинки, в якій відірвали ногу вище коліна.
Лікарі завжди на якомусь фронті, і зараз безпосередньо також. Наша лікарня продовжує надавати допомогу в штатному режимі, точно так, як і було до війни. Маємо направлення терапевтичне, офтальмологічне, лікар-нарколог, психіатр. Проводимо профогляди. На жаль, були обстріли, і ми маємо невеликі втрати в матеріальному сенсі. Люди всі живі, поранених немає серед медиків і пацієнтів. Зараз все добре. Наша лікарня з початку війни вимушено прийняла 4 вагітних жінки, які звернулися в лікарню і майже на прийомі у них почались пологи. І це були всі 4 хлопчика, здорові, доношені, гарненькі такі. У нас були всі засоби, щоб їх прийняти.
З Кам'янки її везли на пологи, це був розгар комендантського часу, остановили на одному блокпосту, на другому, пологи совершились на третьому і звернулися до нас. А другий випадок у нас такий був також, що жінка, вона не то що внутрішньо переміщена особа, вона просто ближайший куток. Куди доїхала, там і народила. Ви знаєте, статистика грубо, із 10, що дуже так показово, із 10 жінок, які звертаються за допомогою до гінеколога з приводу вагітності, 8 жінок залишають цю вагітність. Продовжують вагітність і планують народжувати. І от у нас і от за тиждень там, ну так грубо, так, то даже для мене, як для гінеколога, в нинішній ситуації тут дуже дивовижно, але дуже приємно. Оце вищий рівень довіри ЗСУ – <laughs> залишити дитину зараз і народити її. Наші жінки завжди по-бойовому налаштовані. Їх це зовсім не смущає, то, що відбувається. У нас були дітки тут. Ну, жінка післяпологова і дитинка ж, да, хлопчик великий, крупний такий, і всіх же ж в бомбоубіжище. То це саме, то для вона а були, спустили жінок і людей з хірургічного відділення, які там плакали, причитали, молилися. Наша жінка встала і сказала: так, всі закрили роти, у мене маленька дитина, тихо і все, я буду її кормити, і всі будуть спати. <laughs> Це бомбоубіжище.
До нашої лікарні доставлялись поранені цивільні, які були вимушено тікали з окупованих територій. Вони мали поранення, це були і дорослі, і діти. Також зверталися люди, які отримали поранення давністю 2-3 доби. Це були вже з ускладненнями, але наші лікарі надали допомогу і завдяки цьому всі люди живі.
Вони добиралися самотужки, їхали на велосипедах, їхали на своєму транспорті. Транспорт також був обстріляний, ми це бачили. Деякі навіть йшли пішки. Ви знаєте, лікарі завжди на якомусь фронті, і зараз безпосередньо також.
В даній лікарні ми надаємо допомогу постраждалим цивільним, яких доставляють після нанесення вогневих уражень по цивільних об'єктах російськими військами. Таких хворих поступає, на жаль, багато. Останнім часом в цій кімнаті ми надаємо їм першу допомогу, після чого, стабілізувавши, піднімаємо в операційну, де проводимо подальшу допомогу. От, після надання первинної допомоги, зупинки кровотечі, обстеження таких хворих або залишаємо в себе, або переправляємо для подальшого лікування в спеціалізовані центри допомоги. Цю кімнату нам допомогли відремонтувати і оснастити необхідним обладнанням наші колеги із-за кордону. В цей період у нас з'явилася нова апаратура, значить, для проведення ендотрахеального наркозу. Монітори нові з'явилися, сучасні електровідсмоктувачі нам поставили зарубіжні колеги, електрокоагулятори, освітлювальні прилади. Настільки важких поранень за 43 роки моєї праці я не бачив, на щастя. На жаль, в цей період війни довелося побачити дуже багато горя, болі. Була дитина 6 років дівчинки, в якій відірвали ногу вище коліна. Ну от, можете собі представити, що таке величезні рани, вибухові травми, коли доставляють жінку 45 років, розтрощені нижні кінцівки, руки, великі осколки в м'яких тканинах. Люди доставляються в травматичному шоці, дуже важкі. Скажімо так, одного разу до нас привезли на протязі 2 годин 49 чоловік. То привозили 9, 15 чоловік, ну, в такому плані. Тобто це поступають одночасно і всім треба надати невідкладну термінову допомогу. Ми все-таки віримо, що наші Збройні сили не пустять далі ворога.